Всім привіт, козаки! Ранок починається з кави. І от з такого чудового озера, яке ззаді мене. Маю годинку часу перед роботою, вирішив половити блугілчика. Дуже мені понравилась вчорашня рибалочка. Спробую сьогодні так само половити на цьому самому озері під деревом, де досить непогано я половив вчора. Слухайте, яке кайфове озеро. Воно йде попри будиночки і обгинає його. Має декілька мостів. Ну, дуже гарне. Слухайте, все добре. Хороша погода. Нема вітру. Но на відміну від вчорашньої моєї риболовлі на цьому озері, я взагалі не бачу, щоб ходила риба. Якщо вчора я під'їхав і побачив, що вона кормиться, то сьогодні я не бачу цього. Я пройшовся з кавою по березі, поки глухо. Ну, будемо надіятись, що я, коли прийду під своє дерево, там буде так само активно, як і вчора. Так, ну от, моя точечка. Бачу, що вроді би є якийсь рух. Будемо надіятись, що щось сьогодні зловимо. Вчора була непогана риболовля. Думаю, що сьогодні повинні повторити цей успіх. Доганяє. Прямо хлюпається біля воблера, хоче зловити, але не виходить. Знов б'є, бачите? Тільки я роблю паузу, він зразу атакує приманку. Але не підсікся, не засікається.
Да, сьогоднішній день, звісно, слабший. Відверто слабший. Нема такої активності, як вчора. Ну нічого. Спробуємо щось всікти. Я би не сказав, що він не ходить, він щось трошечки хлюпається, щось під'їдає з поверхні. Але не такий він активний і не хоче він клювати на будь-що, що падає в воду. Зараз я ще спробую поекспериментувати, щось дати менше. Ходити ходить, но вибирає, вибирає, що йому їсти. Ну нічого, зараз ми підберемо ключик до нього, по-любому. Такого бути не може. Окей. Не цікавить його сьогодні, я так зрозумів. Мої рапаловські воблерки поверхностні. Вертаємося назад на маленького воблера. Змінив я білого топовотера на зеленого, на свого старого. Думав, можливо, в ньому проблема, але ні. Все-таки сьогодні... Ох ти що, ви бачили це? Сьогодні активність bluegill, звісно, набагато гірша, ніж вчора. Тому не в насадці справа. Ви бачили це як вихід? Як він вдарив, але не підсікся. Не підсікся. Ну, було ефектно. Як він вальнув, просто капець. Був досить непоганий. Удар. Не добрав. Не добрав. Так, ну що, спробуємо щось дрібне, ось такого плану. Звісно, на дрібну приманку активність кльова краща. Ну і розмір менший. Був удар. Був удар.
Так, щось погано летить. Треба катушку поправити. Запуталась леска. Та ти що? О, під берегом, дивіться. Ви це бачите? Ви це бачите? Ех, да. Хороший. Навіть не можу підняти його. Ух ти що. Забагрився. Сюди. Так, давайте попробуємо дрібнесеньке щось закинути. Це не є поверхностна приманка. Поки результатів нема. Є, є, ах, зійшов. Є. Ви це бачите? Ось такий блугілчик. Розмір непоганий, але з вчорашнім не зрівняти. Ти що? Ось така маленька в нас сьогодні приманочка робить погоду. І що хочу сказати, ще раз переконуюсь в тому, що те, що працювало вчора, не обов'язково буде працювати сьогодні. Фактично, сьогодні я зловив одного чи двох блугілів на поверхностного воблера. А вісімдесят відсотків покльовок я взяв ось на цього маленького. Так, замінив я воблерочок. Спробую закинути на нього, тому що риба є. Треба тільки підібрати ключик. Дивіться, зразу. Бачили? Це просто зразу. Хороший. Секунди не пройшло, як він взяв. Те, про що я говорив, що треба підібрати. Подивіться, який це пів кілограма. Це просто здоровечий звір.
Це просто, це просто здоровечий звір. Ось такий. Я бачу в екрані цього bluegill і розумію, що камера ну, взагалі не передає його розміри. Ну, як є, повірте на слово. Ось так от. Так, це вже розмір. Це вже розмір, козаки. Хороший. Ось така рибка. Сині щочки. Дуже гарний колір. Аж переливається. Ось такий от блугілчик попався нам. Відпускаємо і перезакидаємося. Ух, як він плюснувся. Як кілограмовий карп. Є. Хороший. Хороший. О, цей вже жовтий. Бачите? Ось така от рибка. Великий, хороший bluegill. За ним я і приїхав. Да, на топватери сьогодні не бере. Зато на малесенький воблер на паузах час від часу покльовує. І саме на паузах. Ведеш, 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 зупинився і починає добирати, коли приманка падає. Звісно, то не вчорашній день, але проважав bluegill до самого берега, ну не, не насмілився клюнути. Робимо паузу, чуть-чуть підтягую, знов паузу. І таким чином пробуємо спровокувати його на покльовочку. Якийсь такий вітер холодний осінній. Да, запуталась. Трошечки моя наживка, тому не було удару. Спробуємо ще раз.
Пауза. Якось на падінні. Він пробує добирати. Є. Ох ти, зійшов. Зійшов. Вдарив, я його почувствував, і він відпустив. Добирає. Ах ти. Є! <laughs> Та ти що, який він сильний. Ні, ну ловити, звісно, на ультралайтик це... Ох, відійшов. Це був просто, блін, це був супер bluegill. Такий тяжкий, як пательня. Червоного кольору. Я його побачив, але не витягнув. Ну нічого. Спробуємо ще закинути. Погано вона летить. Але це не має значення, тому що... Оп! Опа! Тому що вона вся тут. Ну, якась така рибалка в мене сьогодні вийшла. Я надіюся, я щось записав і вам сподобається. Не на камеру зловив я ще десь п'ять-шість блугільчиків, ось таких хороших. На жаль, немає часу посидіти більше. Зустрінемося на слідущій рибалці. А я додому. Всім пока.